Вітаю, шановні сусіди. Нагадаю, мене звати В'ячеслав Сороковський, я є головою правління О С Б Б «Новий чотирнадцять». Як ми обіцяли від правління, у серії коротких відео спробуємо роз'яснити мету і зміст питань, які виносяться на загальні збори дванадцятого квітня. В попередньому відео було представлено порядок денний з недетальним побіжним представленням кожного питання, яке виноситься. І сьогодні хотілося би більш детально зупинитися на тому, як правління бачить фінансову політику, економіку нашого з вами будинку на наступний період. І, певно, ви звернули увагу, що в кошторисі йдеться про фонди. Називаються фонди загальний, фонд ремонтний, фонд резервний. Хотілося сьогодні би якраз торкнутися цього питання, що це за фонди. Одразу скажу, що нічого кардинально нового тут ми не вводимо, просто хотілося би всю нашу фінансову систему представити в більш зрозумілому вигляді для того, щоб можна було кошти накопичувати для реалізації тих чи інших завдань, визначених в кошторисі і в розрахунку внеску, саме тих потреб будинку, які є існуючих і перспективних, з тим, щоб більш зрозуміло вести облік цих коштів, витрачання цих коштів і звітування по цих коштах, навіть фізично розділяючи між собою ці фонди. Ще дві тисячі вісімнадцятого року загальними зборами було затверджено положення про ремонтний резервний фонд, де визначено чіткі позиції, які мають фінансуватися із ремонтного і резервного фонду. Зрозуміло, що згідно з назвою, згідно з призначенням ремонтного фонду, за рахунок цих коштів мають покриватися витрати на капітальні і поточні ремонти від дрібних і до крупних. Все те, що у нас є, те, що ламається, на жаль, воно потребує ремонту якраз за рахунок цих коштів. І резервного фонду, який пов'язаний здебільшого із розвитком, із створенням чогось нового, з модернізацією, з такими питаннями, як безпека, як енергоефективність і інші подібні речі, реагування на надзвичайні ситуації або здійснення заходів, щоб не допустити виникнення надзвичайних ситуацій. От пройдемося по всіх цих фондах. Для зручності розуміння ми підготували таку табличку. Зараз, я сподіваюся, ви будете бачити її на екрані. Отже, три фонди – загальний, ремонтний, резервний. Звертаю вашу увагу, що загальний фонд покриватиме основні витрати, які у нас є, як правило, незмінними, хоча вартість цих витрат може змінюватися.
Це витрати на прибирання будинку прибудинкової території, на матеріали, які потрібні для прибирання, це обслуговування внутрішньобудинкових мереж, водопостачання, водовідведення, теплопостачання, електроенергії, це витрати на ліфт, там кілька видів таких витрат, це оплата персоналу, який задіяний в управлінні будинком, електроенергія місць загального користування, інші подібні витрати. От всі вони вважаються витратами загального фонду. Зверніть увагу, що в межах загального фонду передбачається мати такий неподільний залишок, який називається надзвичайний фонд, його можна назвати як хочемо, аварійний, маневровий фонд. Для чого він потрібен? Нам пості... Нам потрібно завжди мати якусь кількість коштів, яка може покрити певні розриви. Ну, не сплачують якісь співвласники вчасно за свої внески. А платити за ті витрати, які ми несемо, ми повинні постійно. І от іноді виникають такі касові розриви, вони називаються. Нам потрібно мати запас коштів, щоб ці касові розриви покривати. Звісно, потім ці кошти повертаються, коли співвласники сплачують, але на момент сплати нам потрібно мати ці маневрові кошти. Або якщо в інших фондах, в резервному, ремонтному витрачені кошти на певні потреби і виникає якась надзвичайна ситуація, на яку потрібні кошти, нам потрібно мати запас. Це розмір цього запасу е, можна визначати різним способом, ну, як правило, вважається, що це має бути запас на два місяці бюджету. Ремонтний фонд. Е, ремонтний фонд призначений для капітального і поточного ремонту. Все. Е, резервний фонд, е, в нього такі ширші трошки задачі. Це не кошти на будь-який випадок, це кошти з чітким призначенням. І в тому положенні від дві тисячі вісімнадцятого року також наведено кілька позицій, на які можуть ці кошти витрачатися. Надзвичайні ситуації, передбачення надзвичайних ситуацій, безпека, протипожежні якісь, якісь заходи. У нас, до речі, не дуже добре з цим ще після передачі від попередньої обслуговуючої організації. Там якась модернізація, оновлення чогось, придбання якогось обладнання, оновлення основних фондів, заходи з енергоефективності. От е, всякі такі речі, як правило, вони дуже коштовні, саме тому резервний фонд і потрібно мати в, в достатній кількості. От тут були запити, ви передбачаєте отримати в резервний фонд якісь кошти, куди ви їх будете витрачати. Ну, по-перше, їх треба отримати, того що зараз будемо говорити про те, як ці фонди наповнюються. Є певні ризики, коли фонди можуть і не наповнюватися. Отже, по, так би мовити, розподілу задач три фонди – загальний, ремонтний і резервний. Тепер щодо того, як ці фонди будуть наповнюватися. Загальний фонд. Джерелом наповнення загального фонду є наші з вами внески. Якщо ми приймемо, затвердимо, сподіваюся, розмір цього внеску новий, це буде одинадцять гривень шістдесят три копійки за один квадратний метр, як для житлових, так і нежитлових приміщень. От загальний фонд.
Ем, ремонтний фонд формується за рахунок відрахувань від, від тих внесків, які ми сплачуємо. Подивіться в розрахунок внеску, побачите, що одна гривна сорок вісім копійок, якщо не помиляюсь, з кожного е, квадратного метра відраховується на, на ремонтний фонд. Орієнтовно це тридцять тисяч гривень в місяць. Орієнтовно розмір витрат, які ми можемо нести на різні ремонти в рік, якщо ми все збираємо вчасно, триста шістдесят тисяч гривень таким чином. Багато чи це мало? Мені здається, мало, оскільки ремонтні роботи, хоч дрібні, але їх може бути багато, або крупніші, вони вимагають коштів. Хто знає, що таке ремонти, я думаю, з цим погодиться. Резервний фонд формується трошки складніше. Є і наш внесок як співвласників в резервний фонд. Він відносно є невеликим, сорок дев'ять копійок з кожного квадратного метра ми плануємо переносити в резервний фонд. Іншими джерелами наповнення резервного фонду, я думаю, ви на табличці це зараз бачите, це є доходи, які ми отримуємо від оренди майна. У нас є приміщення, які ми здаємо в оренду. І сьогодні ці кошти надходять в загальний фонд, того що ми витрачаємо більше, ніж е, отримуємо від внеску. Я думаю, вам всім зрозуміла ця ситуація, що ми проїдаємо більше, ніж якби самі для себе заробляємо, сплачуючи внески. Е, так от, ідея перенести все ж таки орендні платежі на розвиток, на, на кошти резервного фонду. Кошти від користування співвласниками, місцями загального користування, підвали, сміттєзбиральні камери і таке інше, також планується перенести в резервний фонд. В резервний фонд будуть зараховуватися якісь цільові внески, якщо ми з вами приймемо рішення щось зробити таке, чого у нас не передбачено було ніде, і для цього треба буде зібрати окремим чином цільові внески, вони так само впадуть в резервний фонд і з того резервного фонду будуть фінансуватися. Якщо наша О С Б Б буде брати участь в якихось програмах державних, місцевих, міжнародних, і будуть надаватися кошти на реалізацію таких проєктів, то також ці кошти будуть зараховуватися в резервний фонд і звідти фінансуватися. Тобто, подивіться, це означає, що ми будемо вести окремий облік коштів, які надходять в кожен з цих фондів. Ми будемо їх розподіляти згідно з тими цифрами, які я сказав. І так само будемо звідти з цього, з кожного з гаманців ці кошти забирати, коли нам треба буде фінансувати ті чи інші речі. І звітуватися тепер ми перед О С Б Б будемо так само. Тобто в звіті ви будете бачити рівень доходів, який ми отримали в загальний фонд внески, потім відрахування побачити, які ми перенесли в інші фонди, і що фінансувалося з ремонтного і резервного фондів в тому числі. Ми маємо бути готові до того, що Наші амбіції по здійсненню якихось ремонтів, наприклад, можуть не відповідати коштам, які будуть в ремонтному фонді. Значить, треба буде певним чином почекати, щоб фонди там накоп... щоб кошти накопичити, а, а потім уже здійснювати це фінансування. Тобто навіть кожному із нас, із вас, і нам буде краще зрозуміло відтепер, скільки в кожному гаманці у нас є коштів. І ми знаємо, на які потреби кожен із цих гаманців можна, з кожного з цих гаманців можна буде, буде брати кошти. Відповідно, ми можемо в будь-який момент прийняти якісь рішення загальними зборами, щось там десь перенести або ще щось, але загальна політика хочеться, щоб була саме такою, щоб ми всі з вами мали абсолютно однакове розуміння, оскільки на сьогоднішній день у нас є фактично тільки загальний фонд. Всі кошти туди приходять, і е, витрачати їх на будь-які потреби, коли кому, кому хочеться, просто немає можливості, і зараз уже і, і коштів таких немає. Якщо е, хтось вносить ідею, давайте зробимо щось десь, то е, важко навіть сказати, а скільки ми коштів можемо виділити, того що якщо це ремонт, нам треба розуміти, скільки у нас коштів ремонтного фонду. Ми зараз це сказати навіть і не можемо, того що всі кошти у нас зараз в одному гаманці. І чи можемо ми витратити зараз із наявних у нас, скажімо, чотириста тисяч на, на всіх рахунках? Ви бачите, що з урахуванням надзвичайного фонду це не такі великі кошти. Чи можемо ми з них витратити двісті? Сказати е, неможливо, того що тоді постає питання, а ті двісті, що у нас лишаються, на, чи нам їх вистачить на реалізацію різних е, задач або на покриття ризиків, які у нас можуть виникнути, якщо раптом доходи у нас припиняються з якихось е, міркувань, а витрати залишаються. Так само, як і треба розуміти, що якщо резервний фонд великою мірою залежить від е, коштів, які ми отримаємо ззовні, от для порівняння скажу вам, наші з вами відрахування як співвласників, резервний фонд – це сорок дев'ять копійок з квадратного метра. А якщо порахувати сьогодні, які у нас є доходи від оренди, то вони в п'ять разів перевищують те, що ми з вами вносимо в резервний фонд. І якщо ці кошти будуть відпадати, там орендарів не буде, наприклад, то відповідно і кошти резервного фонду будуть зменшуватися. І можливості наші з вами реалізувати якісь інноваційні задачі, розвиткові проєкти будуть зменшуватися. Але для того ми і вибудовуємо цю зрозумілішу, як так би мовити, систему, для того, щоб кожного разу, коли ми з вами будемо про щось говорити, ми будемо звертатися до цих речей. І будемо дивитися на ці цифри, і будемо обговорювати наші з вами можливості.
Можливо, це відео зайняло трохи більше часу, ніж очікувалося, але погодьтеся, що питання про те, яким чином буде існувати з фінансової точки зору і з управлінської точки зору наше з вами об'єднання, да, згідно з тими ідеями, які ми закладаємо зараз, це важливо. Дякую за вашу увагу. Нагадую про необхідність на цьому етапі підписати повідомлення будь-яким із представлених вам способів для того, щоб ми зменшили витрати на розсилку лист, рекомендованих листів, оскільки кожен лист буде коштувати гривень шістдесят, і якщо їх буде двісті, це буде дванадцять тисяч наших з вами грошей, наприклад. Тому ще раз дякую і запрошую до перегляду наступних відео.